Усім привіт! Сьогодні записую коротенький відеообзорчик. Давненько не було відео на каналі. І вирішив показати вам модель, яку я зараз збираю. Це модель зенітна ракетної установки Тор М один від Панди. <coughs> Вона в процесі з збірки. Такий, такий, такий ось комплекс. Це башта, вона не встановлена. А чому вона не встановлена? Бо тут на моделі такі защолки. Якщо поставити башту, от як вона має бути, туди, от, то потім я її не зніму. Такий ось у мене виходить комплекс. Траки металеві, вони в комплекті з цією установкою. Взагалі цей набор Тору від Панди, він майже раритетний, його дуже важко купити. В Україні є він в одному єдиному магазині, не знаю, скільки їх там залишилось, може два-три. <coughs> Була розпродажа, розпродажа на Чорну п'ятницю, я зміг його собі купити. Вартість цієї моделі без знижки майже три тисячі гривень. А зі знижкою я її купив за дві з чим-то, я вже не пам'ятаю, там ще було і клей, і ще щось я брав. Такий ось пан, э, этот, как я не хотів сказати, панцирь. <laughs> Тор. У нього рухомий радар. Ну, це, звичайно, буде воно все поворотне, як має бути. Також підіймається ось ця ось, ось цей радар, але він погано тримається. Тому будуть по моделі ще, я думаю, якісь доробки, це точно, бо так і не має бути. В цьому є косячок моделі. Я вже знаю, як це все виправити, щоб було нормально, так як має бути. Бо я хочу залишити цій моделі можливість е- змінювати як це, положення з бойового в походне. Ось такий ось комплекс виходить. Це має бути отак рівно. Ну, ще буду, ще буду доробляти.
Загалом модель непогана, але в збірці вона як, ну, стара зірка, мабуть, щось таке. Бо надфілем я дуже багато чого робив. Е, скажу так, <coughs> по корпусу все більш-менш нормально, по рубці теж за проблеми з цією ось антенною. Там треба було шпаклювати трошки, але я пішов іншим шляхом. Я з шматочків фототравлення зробив, ось там, бачите, такі от е, заплатки, щоб не було видно, що там не дуже. Загалом модель мені дуже, ну так, сподобалась. Я не буду казати, що вона погана, вона мені дуже сподобалась. І <coughs> на даний час у цієї моделі альтернативи немає абсолютно ніякої. Бо Тор М один е, робила тільки Панда. А тот Тор, що у зірки, він не такий. Він, по-перше, він довший, бо у нього на один куток більше. І у нього більш, ну, як на мене, більш проста ось ця антена. Ну, там ще свої є відмінності, я не хочу в них поглиблюватися. Я шукав саме Тор М один від Панди. Це саме така модифікація мені була потрібна. А Тор М два, ну, можна було поставити його поруч. Ну, його у нас не купити. Я, чесно кажучи, не шук... і шукати не хочу. Бо він мені не потрібен. Тор М два мене, мені більше подобається саме ця модифікація, вона мені, ну, більш подобається, вона більш така ось, ну, деталізована, так от все у неї таке от цікаве. Тор М два він більш простий, як на мене, ну і не дуже він цікавий. А ось ця модифікація мені дуже подобається. Що ж, усім дякую за увагу, усіх з наступаючими святами і слава Україні!